Поліція. Ось тудися, що тут відбувається. О, 7 -7. Доброго дня, я журналіст, підскажіть, будь ласка. Не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступити. Хлопці, нормально. Ну, я журналіст. Я не, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, ми ж всі українці. Чому ви ховаєте? Тут нічого такого немає. Пацани, ви з України? Ну нормально, я ж питаю. Ну я ж з України. Скажіть вашу позицію. Ви проти блокади, якщо проти, скажіть. Це нормально, кожна людина має право на свою позицію. Чи вас просто. Вибачте, не почув. Чи вас просто як стадо звезли за 50 гривень сюди? Ну пацани, це ганьба, ну реально. Хлопці, скажіть. Водій, скажіть, будь ласка, це якийсь колектив трудовий? чи А, хтось? Я знаю. У мене наряд, я а наряд на якомусь в гаражі. заводі? В гаражі? В гаражі. В Константинівці? Ні. А в якому місці? Урахово. Урахово? Пацани, скажіть, яка ваша позиція? У вас спортивний клуб якийсь чи що? Хлопці. Бать, ну давай розвирачуся, ну що. Та подожди, ну чого ж розвирачуватися. Ну Дивіться, скільки тут людей, угу. всі вони ховають обличчя, От, тобто я б назвав би цих людей я тітушками. Не виходите, я закрию двері по Я б назвав би цих людей тітушками, яких везли на розблокування е редуту в Артемівську в нинішньому Бахмуті. Ганьба, пацани, це стидно, це реально стидно, соромно. Ганьба вам.